Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо детально показати вам три різних категорії номера в готелі Lago Hotel 5 зірок, щоб ви могли обрати варіант, який підходить саме вам. Готель Lago було відкрито в 2023 році. Тут класно все. Є величезний аквапарк, новенькі стильні номери, гарні інстаграмні локації для фото та відпочинку, широкий вибір страв та напоїв, велика кількість барів та ресторанів, гарна анімаційна програма, тож кожен гість знайде тут щось для себе цікаве. Готель Lago має основну п'ятиповерхову будівлю, в якій розташований весь номерний фонд. Він нараховує 500 номерів різних категорій. Всі вони розділяються також і за видом з балкону. Може бути на море або на околиці. Зараз ви побачите номер найнижчої категорії в цьому готелі – це LOFT. Особливість всіх номерів цієї категорії – це ось такі сходи прямо в номері. Даний номер має площу 25 квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися троє гостей. Є одне односпальне та одне двохспальне ліжко. В кожному номері для гостей є безкоштовний міні-бар. Кожного дня він поповнюється, є вода, кола, фанта, спрайт, сік, пиво. Також можна зробити собі чай чи каву, це також поповнюється кожного дня. В номері є також безкоштовний сейф, де можна зберігати цінні речі. Є також халати та капці. Ось так виглядає ванна кімната. Вона невеличка, є вся необхідна косметика. Як один із мінусів хочу зазначити, що під час нашого відпочинку був неприємний запах саме з ванної кімнати. Нагадаю, що в готелі ми відпочивали, коли він працював тільки в перший сезон, тому надіємося, що цю ситуацію на сезон 2024 року виправили. Особливістю всіх номерів LOFT є їх розташування. Вони знаходяться всі на шостому поверсі прямо під дахом, тому мають ось такий невеличкий балкон. Вид з балкону може бути як на море, так і на околиці.
Далі хочу показати вам номер найпопулярнішої категорії – це SUPERIOR. Тут також є безкоштовний сейф, халати, тапці, косметичний набір у ванній кімнаті, чайний набір. Варто також відмітити, що в готелі не надається праска, є тільки платні послуги прасування, коштують вони не дуже дешево. У ванній кімнаті є фен, шампунь, гель для душу, кондиціонер для волосся, лосьйон для тіла, мило, зубний набор, мочалка, шапочки для душу, серветки для обличчя, вушні палички та ватні диски. Номер SUPERIOR є більшим за площею, ніж LOFT – 30 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей 3 плюс 1. Wi-Fi по всьому готелю і в тому числі в номерах є безкоштовним і працює скрізь. В номері SUPERIOR є одне двохспальне ліжко, одне односпальне ліжко та додатковим спальним місцем буде розкладне крісло. Всі номера категорії SUPERIOR мають ось такий повноцінний балкон, де можна відпочити. А зараз заходимо в сімейний номер. При вході ми можемо бачити спальну кімнату для діток, в якій є два односпальних ліжка та телевізор. Ванна кімната виглядає ось так, є все необхідне. Номер Family має дві спальних кімнати, які розділені між собою ось такими дверима. Щодо наповнення номеру, то все стандартно, як і в інших номерах. Є безкоштовний сейф, халати, капці, Wi-Fi, чайний набір, міні-бар, який поповнюється кожного дня. В середньому номера категорії Family мають площу 50 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей 4 плюс 1.
Ця категорія номеру має свою фішку, а саме ось таку круту зону відпочинку на балконі з власним басейном. Дякуємо за перегляд! Надіємося, що допомогли вам з вибором номера в цьому готелі. Забронювати тур в цей або інший готель ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.